Віце-президент футбольного клубу «Славутич» Володимир Ходак та головний тренер Олександр Кирилюк розповіли, з яким багажем єдиний професіональний футбольний колектив області підходить до весняного етапу змагань.
Наше основне завдання – досягти максимального результату на другому етапі, тобто набрати максимум очків. А далі будемо дивитись. У нас позиція, ну, можливо, трошки не така, як в Десни чи в е, Сум, але м'яч круглий.
Загалом у період зимового міжсезоння «Славутич» зіграв двадцять шість контрольних поєдинків з командами різних ліг. У п'ятнадцяти з них підопічні Олександра Кирилюка здобули перемоги. Взимку команду залишили дев'ять футболістів, натомість її лави поповнили одинадцять. Серед них досвідчені вихованці черкаського футболу Євген Тарасенко та Валентин Горкун.
То мы, учитывая те возможности клуба, которые у нас на сегодняшний день есть, мы пригласили тех людей, которые, ну, по-нашему должны усилить коллектив. То есть здесь и есть и опытные игроки, есть молодые, которые на перспективу. Надеюсь, все-таки наш клуб и наша команда поможет им развить свои лучшие качества.
Більша частина гравців має бути це і вихованці черкаського футболу. І ми маємо сьогодні в складі одинадцять вихованців, які представляють футбольний клуб «Славутич». Це наші е, гравці, які пройшли школу в Черкасах, грали в різних клубах.
У свою чергу Володимир Ходак ознайомив присутніх зі станом реконструкції центрального стадіону Черкас. Він зазначив, що головне завдання – створити максимально комфортні умови для тих, хто приходить на головну спортивну арену області.
сьомого квітня, я думаю, вболівальники всі ви побачите оновлений стадіон. Ми провели певні будівельні роботи, і вони продовжуються і будуть продовжуватись. Уже протестували освітлення, ми маємо на центральному стадіоні відповідно вимогам П Ф Л і Федерації футболу. Також ми зараз відпрацьовуємо питання, які пов'язані з таблом.
Віце-президент клубу та головний тренер вручили новачкам команди футболки з ігровими номерами. Вони побажали їм успішного дебюту в складі «Славутича».
Ми розпочинаємо футбольну весну разом. Запрошую вас всіх на матчі, які будуть проходити в Черкасах і не тільки в Черкасах. Гравцям футбольного клубу хочу побажати успіху. Хочу дійсно, щоб ми були патріотами команди, патріотами Черкащини і, як кажуть, разом до перемоги.
Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Новини.